Друзяки! Наш девіз!
Найбільше всього! Один за всіх і всі за одного!
Я найсором'язливіший. А в мене найбільше веснянок. А я найспортивніша.
І ми найспортивніші.
У мене найкращі очі. А ми найкраще малюємо.
А я найкращий мандрівник.
Я найактивніший. Я найкраще читаю вірші. Я найкраще кулінарію. А я найменше. А я найкращий знавець музики.
А я найкмітливіша.
А я найкраще малюю принцес. А у мене найщедріша усмішка.
Наш путь! Панда! Наш девіз! Ми всі одна команда і будь панда!
Я найвища дитина в загоні.
Самий низький чоловік загону.
У мене найдовше волосся у загоні.
У мене найбільше веснянок в загоні.
У мене найблакитніші очі в загоні.
У мене найчарівніший сміх в загоні. У мене найдовша стійка в планці у загоні.
У мене найдовша стійка на одній нозі в загоні.
Я найдовше задержую дихання у загоні.
У мене найдзвінкіший голос.
Я в загоні прочитав найбільше книжок.
Я найкращий знавець в загоні України.
У мене найголовніший голос у загоні.
У мене в загоні найбільша кількість присідань.
У мене найкращий почерк у загоні.
Я у загоні.
Я джентльмен у загоні.
Зростаймо! Наш девіз! Життя полюбляймо, до неба зростаймо!
Діма Медяник найвищий, Тихомір Кирій найменший, Сорока Ангеліна найдовше волосся, Ріта Лопатніченко найдовше волосся, Міронець Аліса веснянки має, Марія Піхотенко найблакитніші очі.
Беріла Маша і Руся карі очі. Варя Прокопчук сміх. Найкращий в неї. Пономаренко найшвидша. Макар Даня найспокійніший. Ваня найкращий ігрок в Майнкрафт. Макар Аліса почерк найкращий. Настя найрозумніша. Соня має кудряшки.
Я найнижчий.
У мене найгарніший почерк.
Я самий слухняний.
У мене найкращий сміх. У мене найгарніші голубі очі.
Я хорошо граю в Майнкрафт. У мене карі очі.
У мене найкращий почерк та веснянки. Я кудряшка.